Доброго дня! Мене звати Оксана Тимків, я засновниця та керівник франчайзингової мережі центрів раннього розвитку «Мудрик». Сьогодні в Україні працює вже тридцять один центр раннього розвитку «Мудрик». Ми є і у Кривому Розі, і у Києві, і в Одесі, і у Львові, на Закарпатті. Десять років тому я завагітніла першою дитиною і надзвичайно сильно зацікавилась методиками раннього розвитку. І це моє захоплення переросло у власний бізнес. Я зняла невеличке приміщення, десять метрів квадратних, і почала сама проводити заняття з раннього розвитку. За освітою я педагог англійської. Я дуже щаслива, що у нас є можливість надавати діткам в різних куточках України якісну освіту, якісні заняття для дітей – це і ранній розвиток, і англійська мова, і підготовка до школи, і творчі студії, і літні табори. Все для того, щоб дітки і матусі були щасливими та розвивалися. Ми дуже піклуємось про те, щоб наші викладачі завжди підвищували кваліфікацію, навчалися новому, завжди з'являються нові методики, нові віяння. І от наше завдання як франчайзингової компанії – тримати руку на пульсі і нести в світ завжди нові знання і нові методики. Мені надзвичайно приємно працювати в такій класній компанії жінок, які розвиваються, і я вважаю, що кожна з моїх партнерів – це герой малого бізнесу. В малесеньких містечках, де п'ять тисяч населення, вони відкривають центр розвитку, розвиваються і надають класні знання діткам. Унікальністю нашої франчайзингової пропозиції є те, що це дуже швидкий старт. Ми відкриваємось буквально за три тижні і надаємо усі необхідні інструкції для того, щоб домогосподиня чи найманий працівник, людина, яка не має зовсім досвіду в бізнесі, стала успішною бізнес-леді. Насамперед ми допомагаємо повністю з пошуком приміщення, з вибором локації, з аналізом ринку, з складанням фінансового плану та бюджету. Наша ціль, щоб у кожному містечку України був наш центр раннього розвитку, а це чотириста п'ятдесят філій. Наша конференція розпочата! Ура!